Всім привіт шановальникам шанувальникам лісу, нумізматам. Я далі в лісі, збираю гриби, сніг, дощ, а тут вони ростуть. Це лива по-нашому, Говорушка, рядівка. Дехто каже, що сіра, дехто каже, що димчата. Так що от вона така. Бувають такі фіолетові, фіолетовий набагато ліпший гриб і смачніший. Так що брати фіолетові, який треба відварвати. Може, зараз не йду. От так він виглядає. Це гриб пластинний білий. В середині також, вроді не темніє, нічого йому не робиться, тільки тут такий кольор сируватий, димчатий. Говорушка є. Говорушка. Горуш. Вроді опеньке ростуть. Так. Ще вдалося мені знайти. Отакі опенючки. Сьогодні 24-й, то вже 25, не пам'ятаю, будете рахунку. Нопеньки ще є. Мій песен. Шукай. Потім нічого шукати. Преважне місце себе шукає, але є. масштаб. Є собі. Пішов. Ну. Починаємо різати. Дивимось нормальний. То такими купками. Дуже класні гриби такі. Мені подобаються вони. Зразу багато. не Непоодиношні, так. Зразу 20-10. От я позбираю кульочок. Уже пару знайшов. Збираю польоти, потім присипаю в грубзап, так мені легше знімати, легше ходити. А то у нас сніг, як ви бачите, падає, тупеньки ростуть одразу. Ще пару днів і буде зима, не вже дотягнути. Той непонятний, напевно, не буду брати їх, нехай розмножується. Кину на гіляки. Так, продовжується пошук. Ви вже бачили говорушки опеньки. Ось що там є далі більше. Подивіться, ці красавчики. Опа-опа. Красота. Падає, сонце світить, а я пенюшки збираю. В кінці листопада вже сніг був, розтопився, а вони ростуть і ростуть. Так що ставте лайки, спонсоруйте мій канал, підписуйтесь, будемо збирати далі. Головне мир і здоров'я. Гроші так собі приходяще ще входяще. Без здоров'я нічого не буде. Зараз їх позрізаю помаленьку. Часом мало, але треба щось зняти. Я переважно збираю, туди знімаю. Я грибник. Туди вже блогер. Фотограф. Одивіться. І ще біля дерева. Є. Біля дерева навіть нічого їм не сталося зовсім. Ще ростуть. Ніколи ще так довго не збирав. Опентів. Бувай тут і змоги. А ні, це осінь. Я вже набрав. Зараз закину. Тепер треба різати. Буде відерку у пенюк. таких нормальних. Так, хто хоче, може зазвонити на номер 050 6450 159? Золочу винесу на трасу червоного. То мені вже забагато, то буде вже завтра, напевно, вони трохи підсохнуть Опа Що ще трошки ніж треба зараз фільми на YouTube. Ти дуже класний, я їх от і буду врізав, вот вони. Дивіться, які впенячки. Треба було зранку, ти мені щось не хотілося. Я б і більше назбирав. Ну думав, що вони ще такі дуже добрі. Нічого їм не бракує. Так так, знімає, нічого не каже. Можна і так. Ловить. я пеньки збираю. Я сніг перестав падати сонце світ. От погода вже змінилась за пару хвилин. Забираю ті біля дерева. Буде короткий фільм, а то може що не збереже. Камер знімає, програма не, не зберігає. Ось такі опеняшки, такий результат. Так що з вас підписка на канал, лайки, подобайки, спонсорство, 700 гривень на рахунок мій. Всім дякую.